Скільки коштує бездротова мишка із зарядною станцією і хорошою начинкою? Притому дійсно хорошою, там де все нормально з кнопками, з ніжками і так далі. Ну, не менше ста доларів. А от M S I зробили за шістдесят. Сьогодні дивимось на дуже актуальну в наш час M S I Clutch G M тридцять один. Актуальну не тільки по ціні, а й по характеристиках. Дивіться, мишок насправді цілих дві, одна з них бездротова, інша дротова. Все інше у них однакове, окрім сенсора, він відрізняється. Ну і, звісно ж, ціна відрізняється. Ця мишка коштує дві тисячі шістсот гривень, а оця тисячу шістсот. До речі, в Телемарті до цих мишок дають в подарунок килимок M S I Agility G D тридцять. І для того, щоб його забрати, вам треба додати його в корзину і написати промокод LUCKY. Буде якраз така знижка, щоб килимок коштував одну гривню. Тому, якщо думаєте купляти цю мишку, не забудьте забрати ще й килимок. По розмірах це середня мишка, але я б все ж таки відніс її до формату міні, бо вона саме так і відчувається. Форма ергономічна, під праву руку, але особисто для мене вона занадто вузька і невисока, тому краще за все тримати її кігтем або пальцями. Всією долонею мені незручно, бо рука постійно в такому положенні і швидко втомлюється. Якщо пальцями, то рука більше розслаблена, а якщо кігтем, то її не треба звужувати. Тому я вважаю, що долонею можна, тільки якщо у вас маленька рука. Збірка у мишок дуже гарно, я, чесно кажучи, очікував гіршого, але тут M S I явно дуже постаралися, бо тупо немає до чого причепитися. Корпус не скрипить, хрускоту немає, бокові панелі не прогинаються і бокові кнопки не спрацьовують при цьому. Матеріал, матовий пластик і дуже прикольні гумові боки. Вони фактурні і пальці до них гарно чіпляються, тому мишка з рук не вислизає. Вага бездротової мишки сімдесят три грами. Це не суперлайт, але і не важка мишка. І через те, що акумулятор знаходиться в задній частині миші, є проблема з балансом. Коли мишку підіймаєш, її тягне назад, тому майте це на увазі. А от дротова версія п'ятдесят вісім грам, і у неї проблем з балансом майже не буває. Основні кнопки мають невеличкий side travel, який зовсім непомітний при грі, а також post-travel. Тут вже кому як. З однієї сторони він не дає панелі битися об корпус миші, і тільки якщо дуже сильно вдарити по кнопці, то вона буде торкатися корпусу. З іншої сторони, комусь не подобається, що кнопка робить холостий хід. Мені особисто в цій мишці post-travel ніяк не заважав, я взагалі помітив його тільки тоді, коли почав дивитися, чи є він тут чи ні. Тому все це індивідуально. Під кнопками перемикачі на шістдесят мільйонів натискань, і клік тут прикольний. Бокові кнопки доволі великі, гарно натискаються і працюють як від звичайного натискання, так і від слайду знизу. Клік короткий і чіткий, але є pre-travel.
Колесо сильно втоплено в корпус, майже немає відчутних кроків прокрутки, але тут теж індивідуально, бо я люблю, коли вони дуже чіткі, а багато людей навпаки віддають перевагу там, де відсічки майже непомітні. Натискається колесо дуже чітко, але треба невеличке зусилля. Сенсор в бездротовій версії дуже цікавий, це PixArt тридцять три одинадцять, я з ним стикаюся вперше. Це сенсор середнього рівня, і у нього максимум дванадцять тисяч ді пі ай, триста дюймів за секунду швидкість і тридцять п'ять джі прискорення. У порівнянні з топовими сенсорами ці показники в два рази нижчі. Але повірте, вам їх вистачить з головою і ви навряд чи зможете його зірвати. Для таких ігор, як Valorant, кс го, Warzone та й будь-який шутер, він дуже добре підходить. Ну а тут в дротовій версії у нас старий, добрий, перевірений часом тридцять три шістдесят. До речі, про дроти. Якщо захочете дротову мишку, то кабель тут непоганий, тонкий, слухняний і легкий. Рухам миші не заважає. Також мишки мають дуже круті ніжки зі сто відсотків тефлону, вони товсті і з ними мишка класно їздить. Бездротова мишка має в комплекті ось таку док-станцію для зарядки, вона на магніті і при заряджанні мишка красиво стоїть на підставці. В цю ж док-станцію вставляється і донгл, а якщо кортить пограти через кабель, просто від'єднайте його від док-станції і вставте в мишку. Також тут є місце і для донгла, щоб не загубити його. Прикольно. Автономність бездротової версії обіцяють дуже круту, бо пишуть, що сто десять годин на одному заряді вона може пропрацювати, проте мені здається, що це все ж таки без підсвічування, бо з повним підсвічуванням у мене вона жере чотири відсотки заряду за годину. Це явно не сто десять годин. Але все одно результат непоганий. Ну і звичайно ж є софт M S I Center. Тут можна налаштувати кнопки, написати макроси, а також налаштувати ді пі ай. Для підсвічування є окремий застосунок тут же в софті, і називається він Mystic Light. Як ви розумієте, софт підтримує всі девайси M S I, які є, а для окремого налаштування ви встановлюєте окремий застосунок. Це мені більше подобається, аніж коли все одразу встановлено і навіть те, що тобі не потрібно. Отже, що ми маємо в підсумку? Форма мишки мені не дуже підходить, бо для мене вона занадто вузька. І насправді для мене це єдиний мінус цієї мишки, бо якщо вам заходить форма, то ви отримуєте бездротову або дротову мишку, яка значно дешевше конкурентів. При тому у неї все в порядку зі збіркою, гарний клік, прекрасні ніжки, нормальний сенсор. Якщо тут, то взагалі вже перевірений роками просто надійний сенсор. І якщо ми говоримо про бездротову версію, то ви отримуєте бездротову мишку за дві тисячі шістсот гривень з док-станцією, І з дуже крутою автономністю. Ну, я не знаю поки що за таку ж ціну, які є конкуренти в неї.